Давайте з вами проведемо сьогоднішній ефір. Середа у нас з вами сьогодні. Цікавий тиждень, цікаві новини, цікаві події. Давайте їх з вами розберемо. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть мені в чаті, я залюбки на них відповім. Так, посилання вам все надіслав. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на YouTube канал, якщо вас цікавить більше аналітичної інформації за посиланням в Телеграмі. Курс для новачків та сайт аналітичної платформи, все тут за посиланням. Давайте почнемо. Отже, макропоказники. Сьогодні ми дізнаємося дохідність десятирічних облігацій о восьмій за Києвом ввечері. Завтра у нас буде В В П за третій квартал по Великобританії, індекс споживчої інфляції. Колись це був дуже важливий показник, сьогодні він також важливий, але не такий важливий, як рівень безробіття, який, на жаль, на жаль, ми поки що не можемо дізнатися нових даних. Так, що ще з такого надважливого цікавого? Дохідність тридцятирічних облігацій буде також завтра. На сьогодні ставку планують знижувати, шістдесят п'ять відсотків, що її знижать, десятого грудня, тридцять п'ять відсотків, що залишать на попередніх рівнях. За останню добу було ліквідовано більш ніж сто двадцять вісім тисяч трейдерів. Зараз вже страждають лонгісти, які починають лонгувати, але ще ми трішки знижуємося, тобто ще поки немає впевненості в зростанні. Спотові bitcoin і ті еф бачимо плюс п'ятсот двадцять п'ять мільйонів доларів, ethereum і ті еф ще поки мінус сто сім мільйонів доларів. Якщо будуть запитання, пишіть, будь ласка, в чаті, я залюбки на них відповім. Нікей. Поки ще ми не бачимо конструкції для шорту, бачимо, що вже є зупиняючий, зупиняюче зростання, да, більше в корекції, готується до корекції, але поки ще немає точної структури. Як я і робив зауваження, що поки що ми знаходимося в зростаючій фазі, тому шортити ще поки нельзя, тому що ми бачимо рух до рівня тисяча сімсот шістдесят, оцей таргет зон, його, скоріше за все, ми протестуємо. D X Y поки ще знаходиться в русі вгору. Очікується все ж таки тест сто один і вісім. ес енд пі також до таргета ще не дійшов, тому що поки будемо очікувати. Тесла, є бажання відкривати шорт-позицію перед пробоєм. Я гадаю, що це у нас буде така double bot, double top, да?
Ми побачимо рух так, так, так і так. Тому спокійно буду відкривати шорт-позицію по цьому активу. Nvidia. Чекаю звітність. Netflix не торгую. Meta без позиції. Чекаю відкату тут. Apple не торгую. Amazon тут поки нічого не бачу. Google також нічого не бачу. Microsoft теж нічого не бачу. Пшениця поки що набирає сили для нового лонгового руху. Бачу, що дуже класно вони втримали свій рівень підтримки і готові рухатись далі. Золото. Поки ще бачимо відкат, але я гадаю, що він продовжить свій шортовий рух. Далі корекція продовжиться. Євро-долар. Бачимо відкат. Тут головне, якщо до кінця наступного тижня євро-долар не зможе закріпитися вище один шістнадцять, то продовжить свій шортовий рух в бік один дванадцять. U S D T готується до розвороту. Поки що ми цього не бачимо, тому що ще всі індикатори показують на продовження лонгового руху, але, але лонгового руху по U S D T. Да? Тобто ми знаємо, що якщо лонговий рух по U S D T, це шорт по ринку, якщо шорт по U S D T, це лонг по ринку. U S D C також готується, але поки що конструкцію чіткої ми не бачимо. Total намагається набратися сил. Для того, щоб перейти в лонговий рух, потрібно Total закріпитися вище три п'ятдесят п'ять трильйонів доларів. Тоді вже у нас буде плюс-мінус зрозуміла картинка по руху вгору. Для того, щоб альта рухалась вгору, потрібно закріпитися вище, вище один нуль один трильйонів доларів. Да? Bitcoin хочеться, щоб він продовжував рух далі вниз. Ethereum домінація, тут я очікую набір сили. А зараз бачимо, тут приходить сигнал на лонг, тому, тому а, вже більше сигналів для того, що ринок буде зростати. Ну і Others бачимо, що отримали лонг сигнал. Bitcoin. Bitcoin ще може тут походити в боковику, але, скоріш за все, переливається вже з bitcoin в альту. Ефір намагається почати свій, точніше, продовжити свій лонговий рух. Я думаю, що тут буде йти накопичення сили по цьому активу, де ми зможемо побачити вже більш серйозніше зростання ринку. Так, bnb накопичує силу, Solana накопичує силу, Ondo накопичує силу, AVAX накопичує. Тобто всі активи зараз переважно накопичують силу. Тобто у них немає зараз е, такого лонг конструкції, є переважно накопичення сили для руху далі вгору. Хоча Litecoin вже дуже сильний актив, я думаю, що побачимо його продовження руху. Він так сильно дуже накопичив свою енергію, свою силу, що продовжить далі свій рух вгору.
Так, друзі, якщо у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, мені в чаті, я залюбки на них відповім. Якраз готовий вже переходити до питання-відповідь. Якщо у вас будуть якісь запитання, а я закінчу ефір, то ви пишіть, будь ласка, мені в коментарях, я залюбки на них відповім. Наступний ефір у нас буде в п'ятницю. Якщо будуть у вас додаткові запитання, можете переходити в телеграм-канал, там ще багато інформації є по стосовно ринку. Сайт аналітичної платформи рекомендую для вивчення, це наша, наша авторська розробка. Дуже сподіваюся, що вам сподобається. Дякую вам за вашу увагу. Всім бажаю гарного торгівельного дня і на зв'язку. Всім па-па.